Небезпека на Харківщині та Донбасі. Окупанти захопили Нову Васильівку на Покровському напрямку. Критична обстановка навколо Великої Новосілки. РФ тисне з трьох боків. Наші бригади заблоковані. Що відбувається насправді? Про це у випуску на каналі «Сій час. Підпишіться і починаємо. Російські загарбники активно тиснуть на Харківщину. Пруть вони, судячи з аналітичної мапи Діпстейт, на населені пункти Табаївка та Западне. Є просування у противника під Кураховим біля Дачного, біля Маківки на Луганщині, у Дачного, Нової Єлизаветівки Донецької області, і біля Великої Новосілки, що на Времівському векторі. Її путіністи хочуть оточити, каже речник ОСУВ Хортиця Віктор Тригубов. Аналітики Діпстейт зазначили, що ворог активно тисне на східній околиці селища, досягаючи певних успіхів. Для цього противник накопичував сили, будував укріплення і зараз здійснює штурми групами по 10 осіб, використовуючи техніку, авіацію, артилерію та дрони. Тиск також триває на південних і західних околицях Великої Новосілки. Зет каналами РФ розноситься, нібито бойовики розрізали навпіл угруповання ЗСУ, а 110-ту окрему механізовану бригаду повністю заблоковано. Цієї інформації немає підтвердження із офіційних джерел, тому немає жодних підстав цьому вірити, якщо перше джерело російська пропаганда. Втім, за перебігом подій будемо стежити у наступних наших випусках. Станіслав Бунятов, він же воєнносман, пише про цю точку на карті. Наступне залишається тільки сподіватися, що людей виведуть або вже вивели з Великої Новосілки. Ні місцевість, ні оперативна обстановка не дозволяють тримати нам оборону. Тепер до Покровського вітинку Нововасилівка, що за 18 кілометрів від Покровська, станом на 24 січня окупована росіянами. Лейтенант ЗСУ з позовним Алекс передає на даний момент на фермах селища вороги накопичують піхоту, аби закріпитися. У командуванні також зазначили, що ворог намагається обійти сам Покровськ. І уникає міських боїв. Оточити ж населений пункт ворогу не вдається. На цій ділянці підбирається противник до Сергівки. Там вже активно літаються в дрони Якщо надалі рух продовжиться у такому ж темпі, це створить великі проблеми, зокрема, і логістичні, пояснюють наші бійці. Загалом Покровський напрямок залишається найактивнішим по кількості боїв. Протягом минулої доби зафіксовано 125 зіткнень. 63 з них сталося саме навколо Покровська. У Запорізькій області головне управління розвідки підірвало російську РЛС-гармонь, яку пропаганда називала ідеальною. Перша атака через погоду була невдалою, але під час евакуації станції удар виявився успішним. У результаті знищена РЛС і Троє окупантів. Подяка нашим розвідникам. Крім цього, українські воїни методично майже стерли 104-ту десантну штурмову дивізію росіян. Українські військові пабліки пишуть, що її у повному складі виведуть із фронту на відновлення у Білорусь. Бій у серебрянському лісі росіяни теж програли. Наші розвалили техніку, якою путяністи їхали на штурми. Залізяча вже догорає, розповідає воїн Осман. Напередодні ми говорили про те, як окупанти підпалили колектор із тілами своїх же загиблих біля часового яру, намагаючись приховати втрати. Подробиці шукайте на нашому каналі. На жаль, маємо справу із такими жахливими новинами. Однак віримо у Збройні сили України і продовжуємо нашу боротьбу. ЗСУ опинилася у пасці. У Великій Новосілці наші воїни відрізані від постачання. Ворог оточив із трьох боків. Ситуація безнадійна. З'ясуємо, що коїться на цьому та інших напрямках фронту за мить. Рекомендую підписатися на канал Сейчас одразу і переходимо до мапи бойових дій. Напружена ситуація на Донеччині навколо населеного пункту Велика Новосілка. На цю точку на карті звертають увагу іноземні ЗМІ. Німецька Ноя Zeitung пише: наші воїни опинилися у пастці». Відрізані від постачання ЗСУ, оточені з трьох боків. Сподіваються дістатися безпечного місця пішки або на поромах через річку, залишаючи техніку. Нинішній сценарій нагадує дорогий відступ від Авдіївки рік тому і під вугледаром у жовтні ідеться в матеріалі. Видання нагадує, що в обох випадках вище командування занадто довго вичікувало в безнадійній ситуації. І занадто пізно віддало наказ про відхід. Моніторинговий ресурс Діпстей 23 січня пише, що у селищі просуваються ворожі російські війська. Зокрема, як видно, по червоним позначкам мають вони успіхи на південному сході. Речник Осухортиця Віктор Тригубов визнав, що Велика Новосілка перебуває у доволі скрутному становищі. Далі цитую: повного оточення там немає, є ризик оперативного оточення. Але робляться зусилля, щоб цього не допустити, і щоб росіянам не вдалося заблокувати підходи до селища. Хоча вони намагаються взяти їх під вогневий контроль, розповів Трегубов. Він додав, що особливі труднощі тут створює географічне розташування Великої Новосілки, а саме, що річка, яка перетинає селище, обмежує маневри. Ще на кількох напрямках загарбник тисне. Є просування біля янтарного, Петропавлівки, Ясинового, Воздвиженки, Баранівки на турецькому відтинку і біля Котлного на Покровському. Поблизу противник окупував Нововасилівку. Про ситуацію на цьому векторі пишуть наші воїни. Боєць Мучної повідомляє: росіяни просуваються північніше від Котльного та закріпилися на рубежах агроферми. Так само вони змогли зайняти венствол шахти західніше від села. Вказує він на рух ворога і в районі удачного. Противник обходить із півдня та просувається до великої же дистанції. Воїн з позивним Алекс взагалі каже, що вороги вже давно перейшли через залізну дорогу між Котленим і Удачним, і пруть далі. Осман, він же Станіслав Бонятов, нарікає на невдале будівництво лінії оборони, яке робили цивільні підрядники. Через прорахунки у розташуванні росіяни заходять без перешкод і займають нові необстріляні бліндажі Сил оборони. Є рух з боку РФ і на часів яр, але це просування путіністам не дається легко. У них шалені втрати, які Москва не хоче визнавати. Кілька днів тому наші воїни помітили близько сотні солдат біля колектора. Вони пересувалися, використовуючи погану видимість та туман. Це не завадило нанести авіаудару. Імовірно, всі росіяни були ліквідовані. Протягом двох діб після цього там не фіксували ніяких пересування згодом помітили задимлення, яке тривало аж п'ять годин. Імовірно, окупанти підпалили колектор, аби приховати свої штрати. Разом із тим, туди ж РФ кинула підкріплення. Зокрема, ще кілька підрозділів приєдналися до 98-ї повітряно-десантної дивізії Росії. Тривають важкі бої у міській забудові. Нищать наші противника у селі Піщани. Штурмова група російських піхотинців спробувала перебратися до села, але так і залишилася кормом для диких тварин. Невеликі контратаки є на Курахівському напрямку в районі Зеленівки та Андрівки. Ворога в останньому було відкинуто на ребежі Шевченка. Разом з цим противник посилив тиск на дачне, кажуть наші військові. Нижче цілооборони окупантів і на Харківщині північніше стариці у повітря злетіла ціла автоколона. Цього за останню добу воїни ЗСУ мінусували ще 1340 російських солдатів. Про це йдеться у звіті Генерального штабу. Тим часом російські окупанти знову вчинили жахливий злочин, розстрілявши беззбройних українських полонених. Цей акт жорстокості був зафіксований на відео для пропагандистських цілей. етичних міркувань ми не можемо показати ці кадри. Але уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець уже звернувся до ООН та Червоного Христа із закликом зафіксувати цей без перебільшення звірячий злочин. Я зацитую на відео окупанти власноруч зафіксували власний злочин. Розстріл у спину шістьох українських воїнів, які потрапили у полон. Відео обривається, коли на землі лежить сьомий воїн, його доля невідома. Розстріл кожного відбувається на очах в інших побратимів, при цьому окупанти наказують їм лежати та закрити рот. А оператор злочину озвучує один мій. А згодом видно, що він випускає низку куль у спину одному із військовополонених. Кінець цитати. Офіс генпрокурора також відреагував, заявив про порушення Женевської конвенції і розпочав розслідування. Нелюдські злочини не мають залишатися без уваги, тож нагадуйте цим відео, що війна в Україні триває і світ має бачити правду. Дякую, що ви з нами.